Доброго дня, колеги. Я депутат Полтавської обласної ради Матюшенко Олексій. Хочу поділитися результатами вчорашньої зустрічі з Агентством відновлення України, яка відбулась в Києві. За ініціативи народного депутата Юрія Шаповалова, заступника мера Кременчуга Івана Москалика та наших колег-депутатів обласної ради. Ми проговорили питання стану доріг. На жаль, на цей рік заплановано тільки чотири дороги на ремонт і доведено фінансування. Нарешті ми побачили нашу дорогу Т сімнадцять нуль шість, найгіршу дорогу в області, це Гадяч-Опішня, чотири і вісім мільйона на ямковий ремонт та сорок сім і два мільйона на ремонт великими картами. Цю інформацію можна побачити на карті по кількості і кілометражу проведення ремонту. Також фінансування на дорогу Н дванадцять Суми-Полтава, це вісімнадцять мільйонів гривень на ямковий та триста мільйонів гривень великими картами. Н нуль вісім Кременчуцький напрямок, тридцять шість мільйонів на ямковий і сто мільйонів на ремонт картами. Т сімнадцять шістнадцять Хорол-Семенівка, п'ятнадцять мільйонів для ямкового ремонту. Звернення від депутатського корпусу обласної ради про незадовільну роботу керівника служби відновлення Полтавської області Івана Крапивницького взято до розгляду. При наявності коштів на ремонт доріг у Полтавській області найнижчі показники в Україні. Цю інформацію ми бачимо в таблиці. Обов'язково по керівнику будуть прийняті міри, що довели нам в агентстві відновлення. Шкода, що дорогу Т сімнадцять нуль п'ять Лохвиця-Гадяч-Охтирка не включено до цього переліку. Також не входить дорога Гадяч-Миргород. Хочу подякувати всім небайдужим, хто включився до цього процесу. Депутатам обласної ради, головам громад, народним депутатам, також військовій адміністрації і всім-всім небайдужим громадянам, хто скидає регулярно відео, ролики про стан доріг в Полтавській області. Разом і тільки разом ми можемо побороти це кляте бездоріжжя та байдужість керівників до цих доріг.